Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 7 березня 2024 року о 9 годині вечора за часом Вашингтону президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден прибув до Конгресу, щоб здійснити щорічну промову, яка стосується стану справ у державі. Власне, ми переслухали цю промову, вона тривала десь близько одної години, можливо, трішки більше за часовим форматом. І, власне, зараз ми проаналізуємо, які основні позиції висловив Байден в контексті цього важливого виступу, тому що попередньо я говорив, що цей виступ, він відбувається в умовах виборчої кампанії 2024 року, коли фактично ми де-факто знаємо номінантів від республіканської партії, так і демократичної, щодо боротьби за крісло президента. Це Дональд Трамп і, власне, Джо Байден. Тому ми говорили, що Джо Байден повинен висловити такі основні тези для того, щоб покращити свої рейтингові показники у можливому і наймовірнішому протистоянні з Дональдом Трампом. Отже, ми розбили виступ Джо Байдена на декілька блоків. Це зовнішня політика, саме з неї він розпочав свій виступ. Це критика, звичайно, Дональда Трампа, і це внутрішня політика, такий найбільший обширний блок, де, власне, Байден розповідав про основні досягнення і про плани, що він планує, власне, здійснювати у подальшому. І також проговоримо в кінці певні особливості, які також були присутні під час цього виступу. Отже, починаємо з блоку зовнішньої політики. Він розпочав з теми війни Росії проти України, тобто був такий старт. І, власне, тут відбувся заклик до Конгресу щодо схвалення законопроекту про національну безпеку, який включає допомогу для України, Ізраїлю та Тайваню. Також здійснювались посилання на президента Рузвельта, так, коли він виступав перед Конгресом під час Другої світової війни, і паралельно з цим Гітлер захоплював Європу, тобто провів таку паралель і також згадував Рейгана, президента Сполучених Штатів Америки, який, власне, доклав значних зусиль, так, для руйнації Радянського Союзу. Тобто перша така позиція щодо зовнішньої політики, вона стосувалася допомоги для України, і це надзвичайно великий позитив для нас, тобто для адміністрації Байдена. Наше питання є найбільшим пріоритетом в контексті зовнішньої політики, і це дуже і дуже важливо. Далі Байден згадав тезу Дональда Трампа щодо нападу Росії в бік країн Північно-Атлантичного альянсу, так, які замало витрачають на оборону. Ми пам'ятаємо, знову ж таки, цю тезу з боку Дональда Трампа, її засудили як в адміністрації Байдена, так і союзники НАТО. І, власне, тут Байден знову ж таки вирішив підкреслити, що НАТО має зміцнюватися, а такі позиції Трампа, так, вони є безвідповідальні. Далі Байден привітав остаточний вступ Швеції до Північно-Атлантичного альянсу. І вже трішки пізніше він описав події в секторі Гази, зазначивши, що 7 жовтня 2023 року угрупування Хамас здійснив напад на Ізраїль, вбивши 1200 осіб. І далі говорив про те, що станом на зараз відбувається обговорення щодо припинення вогню в секторі строком на 6 тижнів. Ну, також в контексті зовнішньої політики було зазначено про взаємовідносини з Китаєм, і він сказав, що Сполучені Штати Америки готові будувати з Китаєм конкурентні, знову ж таки, стосунки, уникаючи якоїсь значної конфронтації. Це те, що стосується зовнішньої політики. Другий блок – критика колишнього президента Дональда Трампа, значить, він його 13 разів згадав, але при цьому він говорив дефініцію «колишній президент», так, там попередник, колишній глава адміністрації, не називавши фактично імені Дональд Трамп. Ми сказали, що критика стосувалась ось цієї вищевказаної тези щодо країн НАТО і можливостей Росії. Далі прозвучала критика щодо того, що Трамп не впорався з пандемією COVID-19. Тобто Байден сказав, що коли він прийшов на посаду президента США, то з цією темою були значні труднощі з COVID-19 і звинуватив Трампа, що, власне, останній не впорався з цією проблемою. Далі були звинувачення щодо зриву ухвалення двопартійного законопроекту щодо безпеки кордону. І інші, знову ж таки, менші звинувачення в бік Дональда Трампа. Тепер переходимо до найбільшого блоку, це внутрішня політика Сполучених Штатів Америки. І, звичайно, Байден зайшов з таких козирних карт, це економічні досягнення. Створення робочих місць 15 мільйонів, низька інфляція на рівні 3%, 60 мільйонів осіб відкривають бізнес, і це число зростає. І також Байден говорив про великий ріст осіб, так, які відкривають бізнес і які є не білими. Також Байден акцентував увагу на будівництві доріг, на виробництві мікросхем і також говорив про сотні тисяч робочих місць в сфері, знову ж таки, енергетики. Також зазначав про медичне страхування, мінімальна вартість має складати 2000 доларів. Також говорив про відсутність обмежень щодо фінансування старих іпотек. Далі, знову ж таки, Байден зачепив питання медичного страхування, сказавши, що він не дасть Конгресу скасувати, власне, Medicare, наскільки я зрозумів. Далі говорилось про те, що можна відремонтувати 2 мільйона старих будинків за допомогою ухвалення законопроекту. Було звернення до Конгресу, давайте приймемо такий закон. Далі говорилось про великі корпорації, так, які мають сплачувати справедливу частку до бюджету, і Байден говорив про цифру в 21%. Мінімальний податок для мільярдерів має складати 25%. Це якщо ми говоримо так про економічний блок, фінансовий і соціальний. Далі Байден перейшов до питання схвалення закону щодо безпеки кордону. Він розповів суть тієї двопартійної міграційної угоди, про власне повноваження, за якими він зможе закрити кордон, якщо буде нагальна потреба. І знову ж таки звернувся до Конгресу, щоб спільно ухвалити цей законопроект, знову ж таки говорячи, що є певні люди, які не бажають ухвалення цієї ініціативи. І коли, власне, Байден перейшов до цього блоку, то там були певні вигуки в його сторону з боку ультраправих, власне, республіканців, але він, знову ж таки, сказав, що Є ця двопартійна угода, і її можна, власне, ухвалити. Далі з кліматичного блоку Байден зазначив про створення робочих місць у сфері створення електромобілів. Далі також Байден підняв питання щодо захисту жінок від насильства і також говорив, що це можна зробити шляхом прийняття законопроекту і таким чином захистити права жінок. Далі було підняте питання щодо поліпшення законодавства в контексті володіння зброєю. І така центральна тема, яка була піднята Джо Байденом, це, звичайно, питання захисту репродуктивних прав. Згадав рішення Верховного суду, так, щодо скасування рішення Роу проти Вейда, і говорив про те, що потрібно знову ж таки повернути ось це рішення Роу проти Вейда. І, власне, якщо такий законопроект в нього буде на столі, він неодмінно його підпише. Далі він подякував Камалі Гарріс, так, віце-президентці, за те, що вона активно проводить цю політику щодо захисту репродуктивних прав. Це те, що стосується внутрішньої політики. Останнє додам про те, що Байден зазначив, що Сполучені Штати Америки мають найкращу економіку в світі та найкраще ВВП. Це якщо коротко проговорити його промову через призму ось цих трьох блоків: зовнішньої політики, критики Дональда Трампа і, власне, внутрішньої політики. Як ви зрозуміли, внутрішня політика, вона була найбільш обширна у цій, власне, доповіді. Щодо особливостей, то ми чули у Конгресі під час виступу Байдена тезу щодо того, що діючий президент має бути на посаді ще 4 роки, і там її активно виголошували. Варто зазначити, що спікер Палати представників Конгресу США Джонсон уважно слухав промову, багато з чим не погоджувався, і це ми бачили по його міміці, проте двічі навіть вставав під час промови Байдена, і один раз це відбулось, власне, коли Байден говорив про події щодо Ізраїлю, так, 7 жовтня 2023 року. Далі було зазначено про забезпечення рівності та гідності. Так, ось на цьому також Байден будує, власне, свою виборчу кампанію 2024 року на захисті ось цих основних принципів у Сполучених Штатах Америки. І останнє, що він сказав, це те, що я буду президентом для всіх, знову ж таки, американців.
Що хочеться додати в контексті особливостей, так те, що промова була підготовлена достатньо на високому рівні, вона була одна з кращих. Я би її порівняв з виступом Байдена у Вірджинії в січні 2024 року щодо захисту репродуктивних прав. Там також була достатньо потужна промова. І що тут потрібно ще додати, так те, що усі подальші виступи мають бути на такому ж високому рівні або на наближеному, тому що ми неодноразово аналізували соціологічні показники ймовірного протистояння між Трампом і Байденом, і Трамп випереджає Байдена на 5-6% в ключових змінних штатах. І цю тенденцію Байдену потрібно змінювати. Тому я акцентую увагу на тому, що усі його виступи мають бути такі, які ми, власне, бачили протягом вчорашнього дня. Далі я ще хотів дати відповідь на запитання, воно звучало в українській пресі, чи вплине промова Байдена на негайне ухвалення допомоги Україні. Я даю відповідь: ні, не вплине, оскільки спікер Джонсон сказав, що ми повинні в першу чергу забезпечити фінансування уряду, а далі, власне, мають перейти до питання ухвалення допомоги для України. І ще останнє, що я хотів додати, так те, що потрібно знову ж таки посилювати ще більш жорстку риторику в бік Трампа, так, якщо знову ж таки Байден прагне скоротити те відставання, яке я сказав раніше, про що я говорив. Ось така вийшла промова Джо Байдена перед конгресменами щодо стану справ в державі. Ми, власне, побачимо, наскільки це вплине на його рейтингові показники, які залишають кращу позицію, щоб вони мали. І, власне, будемо вже спостерігати, як, власне, американці сприймуть цю промову. Хоча республіканська партія так одразу після виступу Байдена там розкритикувала його промову, особливо в темі імміграційної політики, зазначивши, що Байден отримав одну з найкращих ситуацій у цій сфері, і через цю політику щодо відкритих кордонів ця ситуація, вона погіршилась.
Ось така справа була вчора у Конгресі. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!